Що б ви робили, якщо б у вас було чотириста мільйонів доларів? Я точно знаю, що більшість українців зараз би віддали ці гроші на Збройні Сили України. А також я точно знаю, що зробив Джордан Белфорт, маючи приблизно такі кошти. Він топив багатомільйонні яхти у морі, кидався карликами, практично кожен день спав з повіями та вживав наркотики. Платив своїм співробітникам, щоб вони робили найдурніші речі. І очікувано в результаті все це закінчилося доволі плачевно. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах, і сьогодні я розповім вам про Вовка з Уолл-стріт. Але не головного героя фільму, якого зіграв Леонардо Ді Капріо, а справжнього, який став прототипом для цього персонажа. Можливо, хтось цього не знав, але справжній Джордан Белфорт справді існує. Більше того, зараз він собі прекрасно поживає, незважаючи на борг у майже сто мільйонів доларів. І більше того, у дві тисячі двадцять першому році він був головним спікером на українській бізнес-події у Львові.
Щойно я прибув до Львова, я був вражений. Спершу думав відпочити, але не міг втриматись від прогулянки містом й побачити усю красу Львова на власні очі.
Я навіть написав йому на сторінку у Фейсбуці, що готую випуск про нього, але він поки мені не відповів. У цьому випуску я постараюсь зробити акцент на речах, які не показані у фільмі, оскільки, скоріш за все, більшість із вас цей фільм бачила і не один раз. А також розказати про події у житті Белфорда, які відбувались після завершення подій, показаних у фільмі. І одразу скажу, що дуже багато речей, показаних у фільмі, справді відбувались. Водночас варто зазначити, що як і сам фільм, та й вся відома на цей час історія життя Джордана Белфорда здебільшого базується на двох його автобіографічних книгах. Тому цілком ймовірно, що певні речі він таки перебільшив задля збільшення популярності власних книг. Частину з показаних у фільмі речей, наприклад, підтверджували і інші співробітники, а інші, навпаки, заперечували, але, можливо, тому, що соромились цього. Отож, хто такий Джордан Белфорт? Белфорт народився в єврейській родині в Нью-Йорку. Його батьки були бухгалтерами. Белфорт зовсім не ріс бідним, він просто був недостатньо багатим. Жага до грошей у нього була з юних років. Він закінчив американський університет у Вашингтоні за фахом біології, а потім поступив на стоматологічний факультет на один день, перш ніж вирішив, що це не шлях до багатства. Причиною стала заява декана в перший же день про те, що золотий вік стоматології закінчився. Якщо студенти прийшли навчатись у стоматологію заради грошей, то вони не в тому місці. У двадцять три роки Белфорд вирішив запустити свою справу. Знаючи про власні здібності продавця, він почав торгувати м'ясом. Однак особливого успіху компанія не досягла. В вісімдесят сьомому році Джордан навіть думав її закрити, але він дізнався, що постачальники згодні надавати продукцію в кредит. Белфорд вирішив розширитися, взяв в оренду двадцять шість вантажівок, а також отримав кілька кредитів. Після цих операцій компанія виявилася глибоко збитковою. Згодом компанія збанкрутувала, а сам Белфорд опинився по вуха в боргах. Йому постійно телефонували із погрозами кредитори, починаючи від служби доставки і закінчуючи телефонною компанією. Белфорд почав шукати вихід, щоб розплатитись з кредитами. Він вирішив стати брокером. Уолл-стріт виглядало саме таким місцем, де водяться гроші, а Джордан був чудовим продавцем.
І звідси, власне, починається історія, показана у фільмі. За протекцією друга сім'ї він вирішив на співбесіду до однієї з компаній, яка працювала на ринку з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Перший день роботи Белфорт чудово описав у своїй автобіографії і водночас його відтворив режисер у фільмі. Бос у зневажливій манері пояснив новому співробітнику його обов'язки – додзвонюватись до потенційних клієнтів та передавати слухавку керівнику. Далі Белфорт познайомився з Марком Ханною, який дав йому пораду щодо покращення працездатності та релаксації, наркотики та послуги повій. До речі, Ханна пізніше працював у компанії Белфорта майже два роки, що не показано у фільмі. Незважаючи на перший шок від того, як насправді виглядає робота на Уолл-стріт, починаючи з нецензурних виразів і закінчуючи способом життя, Джордан швидко втягнувся в це життя і через півроку отримав брокерську ліцензію. Згодом була компанія Investors Center, відносно невелика компанія, яка торгувала так званими сміттєвими акціями. Їхня вартість становила не більше п'яти доларів за штуку, зате брокери отримали до п'ятдесяти відсотків комісії. Один із перших дзвінків Белфорда в компанії був дещо курйозним. Джордан спробував продати акції на півмільйона доларів капелюшнику з прибутком тридцять тисяч доларів на рік. Однак і цей клієнт від нього не втік. Белфорд переконав його придбати акції на доступну йому суму. Закриття Investors Center стало для Белфорта початком власної справи. У вісімдесят дев'ятому році він разом з двома друзями заснував компанію Stratton Oakmont. Ім'я було куплено за франшизою компанії, яка працювала на ринку близько десяти років. Вибір зумовлювався порівняно невеликим розміром компанії і чистою репутацією. Варто зупинитися на тому, як Белфорт підбирав собі персонал. Він умів справляти на людей враження, і перші його співробітники та компаньйони були пов'язані з минулими починаннями підприємця. Наприклад, один працював водієм у м'ясній компанії Белфорта, один був його сусідом, ще один був другом дитинства. Пізніше персонал поповнився і іншими кандидатами, починаючи зі студентів та закінчуючи всіма іншими ласими до швидких грошей. В своїй автобіографії Белфорт дає яскраві портрети кожного зі своїх партнерів, іронічно описуючи їхні пристрасті та підхід до роботи. Белфорт вже знайомий з різними сторонами брокерської діяльності, починаючи з цілком законних угод з акціями і закінчуючи продажем сміттєвих акцій, узяв на озброєння всі отримані знання. Спочатку він просто продавав дешеві акції, але пізніше від бажання швидше заробити змінив модель. Компанія переорієнтувалася на багатих людей. Спочатку брокери пропонували їм цінні папери надійної компанії Kodak, а потім починали збувати акції дрібних фірм. Вже наприкінці вісімдесят дев'ятого року на компанію Белфорта звернули увагу органи. Бізнес-модель Белфорта не обмежувалася продажем сміттєвих акцій. Він охоче використовував стратегію, відому як накачування та скидання.
Володіючи вагомою частиною акцій компанії, він за допомогою чуток провокував зростання їхньої ціни, а коли вартість досягала піку, позбувався їх. Клієнти втрачали гроші, Белфорт же заробляв мільйони. Звичайно, формальними власниками цих акцій були підставні люди, а не він сам. За словами Белфорта, успіх компанії принесли два фактори. По-перше, віра в те, що забезпечені люди, незважаючи на знання та досвід, все ж таки люблять ризикнути і повірити в журавля у небі. По-друге, Белфорт був упевнений, що може будь-яку людину зробити чудовим продавцем. Сам він наголошував, що людей без освіти було вчити набагато легше. Навчаючи співробітників вести телефонні розмови, Белфорт постійно нагадував, що їхній головний обов'язок із самого приходу на роботу і до закінчення дня – набирати номер і дзвонити. При нагоді кожному співробітнику нагадували, що якщо він втомився чи не має настрою для цього, це не проблема. На його місце є вже понад двадцять кандидатів. Ще одним способом підняти бойовий дух персоналу були мотиваційні виступи Белфорда. Джордан зізнавався, що навіть найблискучіші брокери, які отримували багато грошей від угод, іноді задумувались над етичною стороною їхньої роботи. Виступи допомагали заспокоїти совість співробітників і налаштувати їх на потрібний лад.
Let me tell you something. Everybody at this party, I just want to say one thing. You ought to be damn proud to be part of this organization. It's a special place. It's a special thing. Nobody else has this.
Вік співробітників у компанії рідко перевищував тридцять років. Там працювали переважно молоді люди, жадібні до швидких грошей, які вважали Белфорта майже месією. Завдяки його навчанню та атмосфері суперництва, що панувала в компанії, брокери дійсно дуже добре заробляли. Чутки про такі успіхи швидко поширювалися, і від кандидатів не було відбою. Белфорта вважали чарівником, що створює гроші з нічого. Белфорту навіть не нашкодила стаття у Forbes, що вийшла в дев'яносто першому році, в якій його обізвали зіпсованою версією Робін Гуда, який відбирає гроші у багатих, але залишає їх собі та своїм брокерам. Ключовим тут було слово «гроші», тож кандидатів не ставало менше. Сам Белфорт був спантеличений статтею, але вирішив, що публікація про нього у Forbes – це успіх. При цьому справи в компанії йшли добре, і Джордан в дев'яносто першому році вже роз'їжджав на Феррарі за сто сімдесят тисяч. Компанія швидко збільшувала персонал, кількість співробітників невдовзі перевищила тисячу, і формувалася знаменита корпоративна культура, наркотики, повії та інші одіозні способи релаксації, які так яскраво показані у фільмі. Сам Белфорт казав, що у брокерських конторах все це справді було в нормі речей. Серед брокерів було дуже багато дивних розваг, як от, наприклад, кидання карликами. Молодь намагався втихомирити батько Джордана, який отримав прізвисько «Божевільний Макс». Крім ведення бухгалтерії, він був ще свого роду наглядачем. Схоже, саме Макс Белфорт багато в чому допоміг компанії довше залишатись на плаву. Зокрема, він не дозволяв записувати шалені витрати на розваги як бізнес-витрати, натомість виставляючи рахунки керівництву. В той час Джордан Белфорт заробляв шалені гроші та жив ні в чому собі не відмовляючи. Він захопився наркотиками, зокрема і медичними препаратами ксанаксом і метаквалоном та різного виду знеболюючими. Причиною частково стала травма хребта, через яку Белфорт кілька разів опинявся на операційному столі.
Його життя стало постійною вечіркою, яка могла розпочатися чи продовжитися на роботі.
We'll be a legend on Wall Street, guys, and that's our goal. All right? That's what we're
У дев'яносто третьому році, коли за фінансові злочини заарештували одного з перших вчителів Белфорта, Альвіна Абрамса, Джордан задумався про захист свого майна. Він заробляв майже п'ятдесят мільйонів на рік, тож переживати було за що. Для збереження свого капіталу Джордан вирушив до Швейцарії, щоб за допомогою тітки своєї дружини створити липові рахунки і там зберігати свої гроші. Окрім усіх фінансових та юридичних нюансів, потрібно було ще перевести гроші до цієї країни і залишитися непоміченим. Для цього він використав своїх знайомих та родичів, обвішавши їх готівкою. Опісля у Белфорда розпочалися проблеми з американською комісією з цінних паперів та бірж, в результаті яких Джордану довелося покинути Стретон Окмонт. Приблизно у цей час він дізнався про зацікавленість до своєї персони з боку Еф Бе Ер. Виявилося, що справу веде такий собі агент Колман і має відомості, що Белфорт причетний до відмивання грошей через швейцарські банки. Офіційних звинувачень ще не висунули, але ситуація виглядала загрозливо. Без Белфорта і водночас під тиском федеральних органів компанія Стретон Окмонт пропрацювала до дев'яносто шостого року і закрилася. Незважаючи на розслідування Еф Бе Ер, Джордан не змінив свій розгульний спосіб життя. Це вилилося в кілька гучних інцидентів, починаючи від аварії за кермом автомобіля і закінчуючи яхтою Надін, яку він втопив у морі. У сімейному житті також були проблеми, і сварки з дружиною почастішали. Кілька разів Белфорт опинявся в поліції через скандали з дружиною і зрештою погодився на лікування. Після курсу та участі в різних товариствах анонімних алкоголіків Джордану, здавалося б, покращало. У дев'яносто восьмому році, коли життя колишнього брокера налагодилося, до нього в будиночок завітали агенти Еф Бе Ер і затримали його за підозрою у шахрайстві та відмиванні грошей. Після арешту Джордан дізнався, що розслідування тривало так довго, тому що ніхто з екс-співробітників Стретон Окмонт не хотів здавати свого колишнього боса. Джордану загрожувало до тридцяти років ув'язнення. Зусиллями прокурора, який представив Белфорда як безкомпромісного шахрая, який дня не може прожити, щоб не порушити закон, застава становила десять мільйонів доларів. Після його звільнення під заставу дружина повідомила, що подає на розлучення. Еф Бе Ер, щоб змусити Белфорта свідчити, погрожувало висунути звинувачення проти Надін. Щоб уникнути цього та зменшити свій термін, Белфорт погодився співпрацювати. Робив він це своєрідно. Спочатку спробував попередити одного зі старих партнерів.
Тільки зусиллями адвоката договір не був розірваний. У результаті Белфорту довелося все ж таки здати своїх колишніх ділових партнерів. У в'язниці він провів двадцять два місяці, однак вона не була суворою, на її території знайшовся навіть тенісний корт. До речі, його права рука Порош, який справді був одружений на своїй родичці, відсидів два рази більше. За рішенням суду Белфорт мав повернути клієнтам, які постраждали від його махінацій, загалом сто десять мільйонів доларів. Потрібної суми у нього, схоже, не було, і він зобов'язався віддати половину свого майбутнього прибутку, поки остаточно не розрахується. У в'язниці Белфорт познайомився з актором Томмі Чонгом, який переконав його випустити свої мемуари. Так з'явилися два бестселери «Вовк з Уолл-стріт» та «Полювання на вовка з Уолл-стріт», за мотивами яких було знято фільм. Актора на головну роль вибирав сам Белфорт. Кандидатів було двоє – Леонардо Ді Капріо та Бред Піт. Свій вибір Джордан пояснив бажанням дати Ді Капріо можливість відтягнутися і повеселитися. Після феноменального успіху фільму та книг Белфорт також зробив успішну кар'єру мотиваційного спікера. З продажі прав на свої мемуари він заробив майже п'ятдесят мільйонів доларів. Ці роки не обійшлися без суперечок. Прокурори звинуватили його в тому, що він не виплатив компенсації жертвам своїх злочинів і привласнив собі прибуткові гонорари за виступи замість того, щоб направити їх на свої борги щодо відшкодування. Зараз немає достовірної інформації, скільки грошей із ста десяти мільйонів доларів компенсації своїм жертвам повернув Белфорт. За останніми даними, це було близько дванадцяти мільйонів, які виручили з продажу його майна. І ще по декілька десятків тисяч доларів він сплачував кожного року. Такими темпами, щоб повністю розрахуватися з своїми жертвами, Белфорду знадобиться прожити декілька сотень років. Хоча, здавалося би, станом на двадцять третій рік власний капітал Белфорда оцінювався у сто тридцять чотири мільйони доларів. Нині його річний дохід становить близько вісімнадцяти мільйонів доларів. Цікавим є також стосунки Белфорда з агентом, який його посадив. Агент Грег Колман якось зазначав, що з моральної точки зору Белфорд був людиною, яка заслуговує на осуд, але з точки зору маніпулювання ринком він був одним з найкращих. Сам Колман витратив шість років на розслідування справи Белфорда. За його словами, із самого початку його найбільше непокоїло те, що Белфорд наражав багатьох своїх друзів і членів родини на кримінальну небезпеку. Наприклад, коли він почав відмивати гроші в Швейцарії. Після арешту восени тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Белфорду, якому тоді було тридцять шість років, загрожував термін ув'язнення на понад два десятиліття. Він не спростовував звинувачення і не передавав свою справу до суду. Він не тримав язик за зубами і не щадив інших. Він плакав, як немовля, казав Коулман. Уклавши угоду з еф бе ер, Джордан сподівався переконати суддю скоротити тривалий термін, що чекав на нього. Коулмен був настільки засмучений вироком Белфорту, що думав піти з підрозділу, який займається злочинністю білих комірців.
На його думку, Белфорт мав відсидіти як мінімум стільки ж, скільки агент витратив на розслідування. Але незважаючи на все це, Белфорт і Колман досі залишаються на зв'язку час від часу, зустрічаючись за вечерею, коли це дозволяє їхній графік. Також Колман є частим гостем подкасту про бізнес, який почав вести Белфорт. На цьому буду завершувати сьогоднішню історію та прощатись з вами до наступної неділі. Як зазвичай, буду вдячний за лайк, коментар та підписку, якщо ця історія була вам цікавою. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.